Новий навчальний рік.
179 працюватимуть за очною формою навчання.
Розкажемо, яким він очікується на Миколаївщині. Забіг пам'яті.
Забіг пам'яті про кожного нашого героя.
Як у Миколаєві пройшов всеукраїнський спортивний захід на честь Героїв України. Безіменна зірка.
Вистава досить красива, нуарна.
Покажемо, як миколаївський Худ Драм готується до нового театрального сезону. Сьогодні понеділок, 1 вересня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Сергій Мельников і одразу до новин. Протягом минулої доби російські війська здійснили серію атак FPV-дронами по населених пунктах Миколаївського району. Про це повідомили у ранковому зведенні ОВА. Зокрема, 6 ударів прийшлися на Куцурубську громаду. У селі Дмитрівка один із дронів пошкодив будинок. О 17:20 окупанти атакували Галицинівську громаду. Там, у селі Лупареве, було влучання у приватний двір, пошкоджено автівку і теплицю. Люди не постраждали. Крім того, ще 4 атаки БПЛА зафіксовано в Очакові. Обійшлося також без постраждалих і руйнувань. Російські окупанти продовжують атакувати цивільне населення та критичну інфраструктуру на Херсонщині. При цьому б'ють безпілотниками різних типів. За минулий тиждень всього було зафіксовано 1805 застосувань БПЛА. Більшість з них подавлені засобами радіоелектронної боротьби. Про інші аспекти протистояння сил оборони та окупаційних військ повідомив речник 30-го корпусу морської піхоти Олександр Завтонов. Далі пряма мова.
Ворог продовжує концентрувати зусилля в районі Антонівського та Залізничного мостів на лівому березі річки Дніпро. Зокрема, він 17 разів намагався штурмувати позиції українських захисників. Щодо острівної зони, то окупанти постійно здійснюють спробу виходу та закріплення там, але наші воїни вчасно виявляють ці групи і наносять по них вогневе ураження. Минулого тижня наші бійці відбили усі атаки окупантів та завдали їм відчутних втрат в живій силі та техніці. Було ліквідовано 89 російських військових. Разом з тим, наші воїни не залишають без уваги і ворожий тил, знищують його логістику. Так було уражено 153 одиниці автомобільної техніки та 18 артилерійських систем. Зауважимо, що знищення транспорту ворога прямо впливає на знищення бойового потенціалу російських окупаційних військ на нашому напрямку.
Російська армія 30 серпня вдарила по зруйнованій будівлі Херсонської ОДА. Пожежа тривала майже півдоби. Про це повідомляє херсонське видання «Мост». Як відомо, адмінбудівля була знищена раніше внаслідок авіаударів окупантів. Ліквідувати вогонь підрозділам ДСНС вдалося лише зранку 31 серпня. За попередніми даними, постраждалих немає.
Під Одесою підірвалося цивільне судно. Інцидент стався у районі порта Чорноморськ, повідомляє одеське видання «Думська». Там зазначили, що йдеться про суховантаж НС «Прайд» під прапором Белізу. За інформацією видання, екіпаж не постраждав, а сам балкер на плаву. За попередньою інформацією, під ним здетонувала нерозірвана частина збитого напередодні шахеда. Інцидент цивільним судном підтвердив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Далі цитата.
Цивільне судно вибухнуло на невизначеному вибуховому пристрої. Що стосується наслідків, то жертв серед екіпажу немає. Судно отримало незначні пошкодження. Зараз відбувається його огляд. Імовірно, воно далі рухатиметься своїм ходом. Що стосується в цілому цієї ситуації, то, на жаль, в результаті дій російських окупантів у морі залишається велика кількість вибухонебезпечних предметів.
Плетенчук також додав, що якби не працювали протимінні сили, таких випадків було б набагато більше. Наразі ситуація під контролем. Головне управління розвідки показало результати бойової роботи спецпідрозділу «Примари» на території окупованого Криму. Дрони-розвідники ударили по російській авіабазі у Гвардійському неподалік Сімферополя та успішно уразили там два гелікоптери Мі-8. Орієнтовна вартість виведеної з ладу техніки становить до 30 мільйонів доларів. Одночасно у бухті Севастополя було уражено військовий буксир. Судно входить до складу підводних диверсійних сил окупантів. Ураження буксиру суттєво обмежує бойові спроможності елітного російського підрозділу. Відсьогодні в Україні розпочинається новий навчальний рік 2025-2026. Як повідомила директорка департаменту освіти Миколаївської ОВА Алла Веліховська, у регіоні цьогоріч майже 90% шкіл планують працювати в очному або змішаному форматі. Посадовиця пояснила, що це стало можливим завдяки облаштованим укриттям. Детальніше про те, яким буде новий навчальний рік на Миколаївщині, розкажемо далі.
Цього року 1 вересня на Миколаївщині вперше за шкільні парти сіли понад 6,5 тисяч дітей. Більшість із них навчатимуться офлайн, повідомила директорка департаменту освіти Миколаївської ОВА Алла Веліховська. За її словами, в області загалом майже 90% закладів середньої освіти планують працювати в очному або змішаному форматі.
На сьогодні у нас з 397 закладів освіти 179 працюватимуть за очною формою навчання. Педагогічні колективи 165 закладів обрали змішаний формат навчання і лише 65 шкіл на сьогодні визначилися, що будуть працювати дистанційно. Тобто ми можемо підсумувати, що 87% всіх шкіл Миколаївщини планує працювати в очній форматі, а також з використанням змішаної форми навчання.
Особливу увагу приділили школам на деокупованих територіях. Під час бойових дій 35 навчальних закладів було зруйновано повністю. Ще 85 зазнали серйозних пошкоджень, однак наразі їх вже відновили.
Там, де повністю зруйновано в тих населених пунктів, завдяки Норвежській раді, завдяки Шведський, вони зробили так само все, щоб у нас на сьогодні ми мали можливість, Данська рада дуже багато побудувала нам укриттів і модульних шкіл. Тобто там освітній процес буде організований саме в модульних школах. Вони невеличкі, вони тимчасові. На той період, поки люди повернуться і буде відновлена робота, побудована в нових приміщеннях нових шкіл, але для того, щоб все ж таки не втрачати таку можливість і вчитися в закладах, для них побудували оці от модульні школи.
Крім того, на Миколаївщині більшість шкіл мають готові харчоблоки, які вже перевірили фахівці Держпродспоживслужби. Усі заклади освіти працюють за спеціальною системою харчування. Зокрема, в Україні з'явився новий портал «Знаємо», де батьки можуть ознайомитися із меню.
Більше того, виділена на сьогодні субвенція на одноразове гаряче харчування, якщо в минулому році це всі учні перших-четвертих класів, які відвідували очно заклад, повинні були отримувати не менше одного гарячого харчування. Ну, орієнтовна сума його складала 50 гривень, тобто із розрахунку це мог бути або один обід, це мог бути або один сніданок. На сьогодні прийнято рішення, і ми увійшли в склад 7 прифронтових областей, в яких це розширена програма, тобто виділена так само для харчування учнів 5-11 класів.
Також, за словами Алли Веліховської, цього року для вивчення предмета «Захист вітчизни» в області запрацювало 18 спеціальних осередків. Раз на місяць школярі проводитимуть цілий день у таких центрах, аби не лише отримати більше знань, а й відпрацювати практичні навички. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях, щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті trkmart.tv. Правоохоронці повідомили про затримання чоловіка, якого підозрюють у вбивстві народного депутата, екс-голови Верховної Ради Андрія Парубія. Перші фото вже опублікували у соцмережах. Про це написав очільник Нацполіції Іван Вигівський. За даними правоохоронців, подія сталася 30 серпня у Франківському районі Львова. Як заявляють слідчі, нападник перевдягнувся кур'єром та вистрілив в Андрія Парубія 8 разів, після чого намагався зникнути з місця події. Слідство повідомило, що після нападу підозрюваний перевдягнувся знову, а потім спробував позбутися зброї та переховувався на території Хмельниччини. Його затримали протягом 36 годин після злочину. У Нацполіції зазначають, що правоохоронці розглядають версію причетності Росії до цього вбивства. Наразі тривають слідчі дії.
Віруси наступають. Миколаївський обласний центр контролю та профілактики хвороб оприлюднив сьогодні статистику зростання захворюваності на грип та COVID-19. За минулий тиждень на ГРВІ у регіоні захворіло 1746 людей, зокрема 267 на ковід. Це на 17% перевищує показники попереднього тижня. Серед усіх захворілих 757 дітей та 989 дорослих. У Миколаєві захворюваність на ковід порівняно з попереднім тижнем зросла майже утричі. Однак, як уточнили в установі, нинішні показники по Миколаївській області все ж нижчі епідемічного порогу. До Дня пам'яті захисників і захисниць України Миколаїв долучився до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів. Біжу за героїв України». Захід організував відділ з питань ветеранської політики Миколаївської обласної військової адміністрації. Понад півтисячі учасників вийшли на старт із іменами тих, кого більше немає поруч. Як миколаївці перетворили біг на символ подяки і шани, бачила наша знімальна група.
На футболках миколаївців імена героїв. У когось брата, у когось колеги, у когось незнайомого, але рідного для нашої країни воїна. 30 серпня жителі нашого міста вийшли на дистанцію, аби сказати дякую тим, хто віддав своє життя за Україну.
Це забіг пам'яті. Забіг пам'яті про кожного нашого героя. Кожен учасник даного забігу мав змогу зареєструватися та написати прізвище героя, за кого він біжить, і вшанувати таким чином пам'ять полеглих. У цьому році по Миколаївській області було зареєстровано близько 4 тисяч учасників, по місту Миколаєва близько 500.
Всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» започаткували у 2018 році з ініціативи батька загиблого героя Олексія Дурмасенка. Відтоді тисячі учасників з різних міст України та навіть за кордоном вшановують пам'ять полеглих. Серед них і перший заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков.
Я сьогодні приймав участь за наших чотирьох колег, за Сергія, Владислава, Ілью та Володимира. Це наші колеги, працівники органів виконавчої влади Миколаївської міської ради. І саме в їх пам'ять я сьогодні приймав участь в забігу. Ми можемо щодня жити кожен своїми якимись проблемами, викликами, загрозами, але ми повинні за кожен цей день дякувати тим, заради кого ми сьогодні бігли.
Півтисячі учасників вийшли на старт дистанції. Військовий Олександр біжить разом із друзями за свого побратима, який загинув на фронті.
Біжу саме за свого побратима, загиблого товариша мого, Подколзін Олександр, фермер позивний.
Загинув на Покровському напрямку, разом з ним працювали. Олександр займався спортом, бігав, але зараз його з нами немає. Тому таким чином ми хочемо вшанувати пам'ять про них.
На захід також доєднався голова Миколаївської обласної ради Антон Табунчик. Він біг за героя Миколаївщини Сергія Гусіді та закликав жителів міста долучатися до подібних ініціатив.
Сьогодні ми продовжуємо вшановувати пам'ять і приймали участь в забігі в пам'ять загиблих воїнів. Це наш обов'язок. Герої не вмирають, поки ми шануємо їхню пам'ять і пам'ятаємо. Це загальнонаціональний обов'язок в умовах війни. Коли ми єднаємось в одному сенсі пам'яті, в одному сенсі жаги до перемоги, це наш шлях, який ми маємо здолати.
Цей забіг – це не про спортивне суперництво та не про рекорди. Це про пам'ять та вдячність воїнам, завдяки яким ми можемо бігти навіть під час війни. Яна Циня, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївський академічний художній драматичний театр готується до відкриття 103-го театрального сезону. Головною подією стане прем'єра філософської історії про кохання, вибір та людські цінності. Йдеться про виставу «Безім'янна зірка» за твором румунського автора Михаїла Себастіана. Нещодавно відбулася креативна промоакція, зокрема фотосесія та зйомка тизеру, щоб уже зараз зацікавити майбутнього глядача. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі кипить робота. Готуються до відкриття 103-го театрального сезону. Розпочнуть його прем'єрою вистави «Безіменна зірка» за твором румунського драматурга Михаїла Себастьяна. Наразі колектив театру проводить не лише репетиції. Нещодавно в рамках промоакції відбулись фотосесії акторів у сценічних образах та зйомки тизеру до майбутньої прем'єри.
Сьогодні колектив Миколаївського академічного художнього драматичного театру готується до відкриття 103-го театрального сезону. По традиції це відбудеться в жовтні фестивалем Homo Ludens, але 2 і 3 жовтня ми представимо на суд наших глядачів миколаївських дуже велике полотно, де задіяна вся трупа театру. За твором Себастьян, це румунський драматург, є така цікава п'єса «Безім'янна зірка». І сьогодні ми робимо такий тізер того, що може відбуватися в невеличкому містечку, де нічого не відбувається, де не зупиняються потяги.
Це філософська історія про кохання і вибір, що розгортається на тлі маленького провінційного містечка. Режисер-постановник, заслужений артист України Олександр Самусенко пропонує глядачам особливий погляд на знайому класику зі своєю атмосферою та відчуттям часу.
Ми розповідаємо Досить цікаву історію, нестандартну, тобто, бо взагалі є екранізація фільму, до якої вже звикли, вона за радянських часів знята, в такий же спосіб дуже багато ставили вистав. Ми підійшли трошки з іншого боку. Вистава досить красива, нуарна. Ми розглядали варіант іншої п'єси, але зійшлись на цій, бо вона все ж таки піднімає тему вибору, тему кохання, тему якогось певного важливого кроку, який потрібно зробити людина.
Паралельно з репетиціями колектив театру працює над декораціями, костюмами та сценографією, а фотосесія та зйомка тизеру стали ще одним етапом підготовки, аби передати атмосферу вистави і зацікавити глядача ще до прем'єри.
Цікаві речі, що настільки ототожнюються нашої події, нашого життя, дія в цій виставі, що ми поєднали це з містом Миколаїв. Що місто Миколаїв може зустріти і віра в світле майбутнє за те, що ми відкриємо зірки, що буде перемога і буде світле майбутнє нашого містечка, невеликого містечка. Ми повинні дивувати нашого глядача.
Прем'єра відбудеться 2 та 3 жовтня о 18:00. Театр запрошує миколаївців та гостей міста відкрити новий сезон разом. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього вівторка, 2 вересня. У Миколаєві хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Без опадів температура коливатиметься від 17 до 31 градусу. Вітер переважно північний легкий, середня вологість повітря складатиме 69%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своїми враженнями про всеукраїнський забіг із вшанування героїв України, що пройшов у Миколаєві. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.